Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати пору року. Я впевнена, що ти їх знаєш, але давай разом їх ще раз повторимо. Весна, літо, осінь, зима. Після довгої зими знову яскраво світить сонечко і приходить весна. Весною розтає сніг і все навкруги стає зеленим-зеленим. Повертаються додому птахи. Весною з'являються квіти на деревах. В лісах і на полях розквітають квіти теж. Влітку сонце світить ще сильніше, все навкруги яскраве та квітуче. Але іноді буває дощ. Проте триває він недовго, швидко закінчується і знову світить сонечко. Звісно ж, літо – це пора розваг. А як ти проводиш свій час влітку? Може, ти граєшся в м'яча на березі річки з друзями, чи будуєш піщані замки? А може, ти любиш плавати в морі? Чи спускатися з гірки? Або запускати повітряного змія. Однозначно влітку дуже весело. А ще ми ходимо в ліс збирати ягоди. А які лісові ягоди знаєш ти? Чи знаєш ти суницю? А малину? А може, лохину? А які ягоди збирав ти? І ось ми добрались до наступної пори. Це осінь, як ти зрозумів. Похмуре небо, мало сонця. Птахи відлітають в теплі краї. На деревах опадає листя, і дерева стають зовсім голі.
Вітри наскільки сильні, що навіть останні листочки не можуть втриматись на деревах і відлітають. Ну, звісно ж, дощі. Тільки вже дощі не такі короткі, як були влітку, і вже після дощу не виходить сонечко. Дощі можуть іти дуже довго. Це не тільки сумно буває восени, буває ще дуже весело, тому що саме восени ми йдемо знову до школи, до своїх друзів, за якими добряче скучили за літо. А ще осінь надзвичайно щедра і дарує нам багато солодких фруктів. Ну і нарешті остання пора року – це зима. Взимку починає йти сніжок, і все навкруги стає білим-білим, але це так, як і літо, дуже весела пора. Взимку ми можемо кататися на санях, лижах, ковзанах, ліпити снігову бабу, гратися в сніжки. Це пора для дитячих пустощів та веселощів. А тобі подобається зима? А чи не забув ти про зимові свята? Ну і, звісно ж, Святий Миколай, який приходить до кожного і приносить подарунки. Їх ще раз повторимо. Весна, літо, осінь, зима. Не забудь поставити лайк та обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео.